Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, роблю розклад на кожен день. І зараз розкажу вам про четвер, хто керує і що краще, чим краще займатися в цей день, наприклад. Да? Це знання з ведичної астрології. І так, четвер керує Юпітер, покровитель знання, законів, духовності, відданості. Четвер – один з найкращих днів для будь-яких починань. В цей день також добре вирішувати будь-які юридичні питання, відвідувати храми, починати будівництво, ну принаймні цеглину можна закласти. Да? От, добре займатися вивченням духовних дисциплін і законів, подорожувати краще на захід, одягатися в одяг жовтого, помаранчевого, шафранового, світло-коричневого кольорів, або ці кольори якимось чином внести в своє життя. І це буде позитивно на вас впливати. От. Тож, це день Юпітера, планети позитивності і розширення, що робить четвер ідеальним часом для вивчення нових речей і розширення вашої свідомості. Коли ми завершуємо робочий тиждень, енергія четверга дозволяє нам бути продуктивним і допомагає піклуватися про ті питання, які, можливо, хвилювали вас в останні кілька днів. Четвер також є днем позитивності і має легкість, яка допомагає нам досягти успіху і бути більш відкритим для вивчення чогось нового. Енергія четверга підтримує все, що дозволяє нам розвиватися, чи то духовно, чи то розумово. Це ідеальний час для початку нової духовної практики або нового захоплення. Це також хороший час для завершення фінансових питань або керування вашими грошима, любі друзі. Тепер прошу Таро загальної енергії, одну карту цього дня, загальні енергії. О, дієвість, але трошечки <laughs> щось не туди, да? <laughs> Перевернута. Ну добре, любі друзі, я далі розкладаю по сферах, а ви поки заходьте, будь ласочка, в опис, подивіться, що я вам новенького пропоную. Поїхали! Здоров'я, родина, оточення, друзі, освіта та навчання, відпочинок та розваги, робота та кар'єра, гроші, ресурси ваші, ну і духовність, самовдосконалення. Тепер я прошу у Таро одну карту як пораду або на що важливо дуже звернути увагу в цей день.
О, на пентаклі. <laughs> Зверніть увагу на свої пентаклі. От, ну і тепер одну карту, да, цілюща енергія, котра вам допоможе перевернути во благо енергії свої, досягнути виправлення ситуації, ну і підтримає вас. Так, зараз покажу, покладу тут, її не дуже бачно, потім я її покладу і покажу вам ще, щоб ви могли, ну, хто працює плідно з ними, да, зможете скрін зробити потім і працювати. Тепер, любі друзі, і так, рицар жезлів – це головні енергії. Жезли, да, це про дії. Але дивіться, тут можуть бути все ж таки якісь сварки, розлука, навіть сльози та втрати. Ну, таке буде, знаєте, пік емоцій якийсь, да? От, тут буде у когось небажання приймати відповідальне рішення. От, можливо, зустріч буде з ненадійною людиною, всі сили котрої спрямовані на розпал сварок та інтриг. Пам'ятайте, якщо вами хтось намагається маніпулювати, от це означає, що людина не робить це просто так. Вона хоче, ну не щось, да, вона хоче ваш ресурс. От, ну, можливо, ви будете на таких енергіях, да, що будете замість того, щоб там зайнятися, бачите, роботою, да, або вирішити щось з фінансами, з родиною, наприклад, да, то ви будете все ж таки в таких енергіях, ну, захочеться вам сваритися, будете щось там, інтриги якісь плісти один проти одного. Да? Ну, зараз подивимось, що тут відбувається взагалі. Сімка мечів, дивіться, це ваше здоров'я, перевернута. Тут може, будьте обережними, тут може бути якийсь обман. Можуть, ну, тобто, не такий діагноз вам поставлять, да, або, наприклад, там, ну, коштує процедура якась стільки, вам скажуть іншу ціну, будь-що, будь-що, просто будьте обережні. Перевіряйте всю інформацію стосовно свого здоров'я. Іноді, наприклад, ну, і в моїй практиці, і у інших людей таке було, що виписують ліки, котрі вам не потрібні, вони взагалі ніяк, коли ви читаєте анотацію, вони ніяк не стосуються ваших симптомів. Ну, от від слова взагалі ніяк. От, тож, будь ласочка, тут, ну, все перевіряйте, да? Вам може тут завадити знову таки ваша надмірна впевненість, да? Будуть такі у вас енергії, ну і це вас призведе до нестабільності, десь передплатите, десь, знаєте, вам скажуть не той діагноз, і ви будете потім, звісно, який дискомфорт, да, коли вам там сказали якийсь страшний діагноз. От, тож тут треба все перевіряти, щоб у вас ніхто не обдурив, да, щоб, наприклад, там, знаєте, як кажуть, купив мене пігулочку там за 100 тисяч, ти одразу будеш здоровим. Ну, розумієте, да? От, тут вам, як мінімум, треба зберегти своє, розумієте? Тож, будь ласка, в цей день, звісно, для когось можуть такі бути, знаєте, як Раптові якісь болі, да? Для когось треба, можливо, буде навіть звернутися до хірурга, але ж знову таки, да, вам там можуть вас дурити, казати, що ну така операція буде коштувати там 9 тисяч, ну і не знаю, така, це просто як приклад, да? От, тож тут людина, бачите, бере своє і тікає, тож беріть свої гроші з собою, да? Залиште їх принаймні, ну, якщо не криза якась, розумієте, я не кажу, що да, там людина, ну, не може ходити від болю і вона буде торгуватися, то, звісно, тоді, ну, будь-що віддаш, да? Але якщо можна, то краще все ж таки піти ще в інші заклади і дізнатися, ну, скільки коштує в них, да, там, або здати ще раз якісь аналізи. Тобто, щоб тут вас просто так не вкладали, да, на хірургічний стіл, тільки для того, щоб ви там потім невідомо за що благодарували. Це, ну, вибачте, там, якщо хтось з медиків дивиться, да, от, ну, в мене були негативний досвід, мій особистий, я вже не буду за моїх клієнтів казати, але мій особистий досвід був такий, що мене хотіли, ну, <laughs> третю операцію мені, ну, казали, давай лягай, ми зараз тебе зробимо здоровою. Але я не далася, звісно, там тривалий час я відновлювалась, тому що в мене була криза від того, що мене знову хотіли порізати і так далі. От, але, ну, я досі тут і досі обійшлася без операції. Розумієте, да? Тож, ну, я знаю, про що кажу. Будь ласка, слідкуйте за тим, що вам там навішують. Далі, зірочка, дивіться, перевернута. Це в нас про родину. От, ну тут знову таки, знаєте, про якийсь егоїзм, да? Про, можливо, навіть зрада, ви знаєте, у когось. Це не у всіх все буде однаково, да? Тут, можливо, якийсь обман, якесь шахрайство отаке. Можливо, це не з вашої родини хтось, розумієте? Можливо, це інша людина буде так на вас впливати. Можливо, тут можливі крадіжки, розумієте? Тож, будь ласочка, дивіться, що у вас там, да? Хто у вас з оточення вхожий в вашу родину? Тому що тут про підлість, знаєте, тут не просто, що крадій прийшов, да? І, ну, і щось украв. Тут про якусь підлість. А підлість це каже, ну, коли, дивіться, коли просто крадій ворує, він, ну, то не є підлістю, то <laughs> його робота, він, ну, то його справа така, розумієте? Там нема підлості. Коли підлість, це все ж таки більше про оточення каже, про когось зі знайомих, розумієте? От, коли вони, ну, або про рідних когось, то, звісно, так само, ну, сприймається як підлість, тому що, ну, ти довіряєш, да, твоя рідна людина, вона щось там виносить з дому, наприклад, да, щось тебе краде. Тож, будь ласочка, тут, ну, як мінімум, що ви можете зробити, ну, забезпечити безпеку своїм грошим, да, якщо вони у вас вдома, свої картки перевірити, поміняти, ну, навіть поміняти ці Пін-коди, а чому б і ні? Це ваша безпека ваших ресурсів. Тож, будь ласочка, тому що якщо нічого не будете робити, да, взагалі не зможете виправити таку ситуацію, це старший аркан. Може тривалий час бути потім така ситуація. Можливо, вже до того вона відбувалася, да, якісь у вас зради там за спиною в родині, можливо, або хтось, хто вхожий до вас в родину, да, робить якусь подляночку вам за спиною, тому що, ну, знову таки, да, тут треба одразу, ну, кирдик робити, тому що можете надовго застрягнути в таких розборках потім, да, розбиратися, хто що вкрав і так далі. Король Пентаклів, дивіться, це ваше оточення. Перевернутий. Ну тут, бачите, тут, можливо, у вас зустріч буде, або якесь, ну, там, спілкування, да, з людиною. Він або може бути вам от небезпечним конкурентом. До речі, ви навіть можете не уявляти, чого, ну, на якій сфері ви конкуруєте, розумієте? Тут просто людина без моральних принципів, отак от можна сказати, котра от готова вам з якихось там своїх забаганок, да, готова вам завдати шкоду. От. Тут може бути навіть, знаєте, такий стан відчаю, слабкість якась, да, будете відчувати таку слабкість, ну, з чимось, або ваш внутрішній просто такий буде стан, да, тому що тут людина, вона може бути, ну, з якимось статусом все ж таки, це король, да, це людина може бути, ну, або відома, там ще якось, можливо, бізнес там в неї такий крутий, там, ну, можливо, ну, будь-хто, да, тут людина зі статусом, розумієте? От, і дивіться, лікар теж може бути наразі, якщо вам треба якесь втручання, да, ну, якось лікуватися вам треба, лікар теж його можна вважати вашим оточенням. І в даному випадку, коли король перевернутий, може казати про корупцію, розумієте? Про ваші страхи, да? Про ваш відчай, про вашу слабкість і про корупцію. Ну і тут ще може бути вас може підводити ваша надмірна самовпевненість, коли ви будете думати, що така людина, він нічого не зможе вам заподіяти, а він зможе, да? Він готовий, в нього є якісь ресурси, ну і так далі. Тож, будь ласочка, да? Можливо, корупція це відноситься до лікаря. Ну, як я сказала, да? Вам можуть сказати, давай мені на лапу, да? Стільки-то, стільки-то, і тоді я тебе вилікую, а то буде все брехня, розумієте? Тільки тому, що, ну, людині треба, да? Йому треба, він там в перевернутих своїх енергіях, от, і він хоче просто, ну, від вас вашого ресурсу, все. От, ну, дивіться, імператор і імператриця, бачите?
Це все ж таки, ну, про те, що ви можете тут в подружжі щось вирішити, тому що це, в принципі, ну, карта каже про подружжя, коли вони обидва виходять, да? І в нас, дивіться, як чудово вийшло. Імператор – це освіта та навчання, а імператриця – це духовний розвиток, розумієте? О, тож всі ці ситуації – це і є ваш суцільний духовний розвиток. От. Ну і імператор, в принципі, карта каже про чоловіка-керівника, захисника інтересів. Тож, якщо вам треба, да, в сфері освіти, можливо, ви там працюєте, якісь будуть у вас там, можливо, да, такі негідні конкуренти, нечесні, от, то ви можете тут знайти людину, котра з вас може навіть захистити. Це такий, знаєте, захисник інтересів, тобто людина, можливо, юристом може бути, да? От, ну, ця людина точно може зіграти свою роль у вашому житті. От, і скоріш за все, вона того зробить, хочете ви того чи ні. Ну, дивіться, ще, можливо, буде у вас вплив на вашу ситуацію. Знову таки, да, ну, корупція так само, якщо ви тут хочете навчатися, да, корупція і сюди може відноситися, тобто до вашого навчання, можливо, і там, і там буде. Ну, <laughs> любі друзі, зараз ви ж бачите, особливо в Україні просто загострення, просто всі хапають, як останній раз живуть, я не знаю, останній день. Це просто якась, ну, вже, ну, просто касити всіх треба, да? От, тож я просто не здивуюся, якщо у вас буде, ну, всюди така ситуація. Звісно, я вам того не бажаю. От, але, ну, <laughs> імператор, да, каже, що може якийсь буде вплив на вашу ситуацію від власних людей. От, в принципі, тут буде підтримка, тут буде захист, тут ви зможете, да, вам якась людина, дивіться, шукайте, у вас, бачите, буде протистояння. Якщо на вас наїжджає якийсь король, ви, ну, людина зі статусом, вам треба іншу людину зі статусом знайти, розумієте? От, тому що по цій карті ви тут можете розправитися з усіма ворогами, розумієте? Тут впевненість в своїх силах, тут спокій, да? Тут ваші лідерські якості, ваша рішучість вам допоможе вийти з будь-якої ситуації. Ну і ще дивіться, тут в нас імператриця, вона іноді каже про вагітність, да? І імператор так само іноді каже про батьківство. От, тож, можливо, ну, це просто не стосується навчання, да, для вас, але, ну, хто зна, можливо, ви якось відноситеся, да, можливо, ви вчитель та вчителька, от, або, можливо, ви там пару собі з якимось коучем <laughs> створили. Да? Ну, це загальний розклад, любі друзі, тому дивіться, тут не обов'язково буде чоловік, да? І тут не обов'язково буде чоловік. Це просто Коли загальний розклад, то ну, я трактую так, що людина, тут якась людина може, да, від вас щось вимагати, щось вам якось заважати жити. Ну і інша людина, у котрої так само є якийсь статус, зможе вас все ж таки захистити, допомогти вам. Дев'ятка жезлів, дивіться, це ваш відпочинок, ваші розваги. Ну тут точно, бачите, тут точно вам буде не до відпочинку, тому що тут незадоволення собою. Тут така буде, знаєте, може потужна бути внутрішня агресія. Карта, ну, підтверджує невлаштованість в домі та сім'ї. Для когось це просто будуть муки творчості, да, от не знаю, куди мені ще пойти, не знаю, як мені ще розважитися і так далі. Ну, це теж не дуже комфортно, да, коли людина вже не знає, як себе розважити, як собі допомогти. От, ну і дивіться, карта, в принципі, каже, що ви в такій ситуації, да, вже з перемотаною головою, тому що, можливо, життєвий досвід нічому вас ще не навчив. От, можливо, тут якісь помилки будуть, да, не ті дії будете робити. Ну, наприклад, ну, тут не критично, скоріш за все, в цій сфері, да, наприклад, там, ну, не знаю, підете кудись там, да, будете йти, йти, щоб там відпочити, а там не то щось. Ну, тобто тут таке. От, ну, все ж таки, ви в цей день, скоріш за все, не зможете нормально відпочити, то, мабуть, краще на таких енергіях взагалі, да, або не відпочиваєтеся так, що буде голова перемотана, розумієте, да, або там потужний головний біль на наступний день, ну таке щось. Краще, мабуть, і <laughs> на таких енергіях не відпочивати. От дивіться, четвірка мечів – це про вашу кар'єру та вашу роботу. От, і тут, дивіться, тут у вас, в принципі, може бути стабільність. Якщо ви все будете робити з обережністю, да? От, без якоїсь імпульсивності. Тут у вас буде такий, знаєте, необхідність буде режиму економії. І це здебільшого, да, те, що стосовно вашого не тільки фізичного, не тільки матеріального якогось стану, да, там економія, тут не про те, тут про фізичний ваш стан, да, про емоційність вашу, що вам треба вже бути, ну, у вас тут є з чим працювати, да, тут є різні бадання, от, тож тут, принаймні, вже на роботі просто будьте спокійнішими. Тут карта каже, що час планувати майбутнє. От, ну і дивіться, буде у вас, знаєте, таке бажання бути все ж таки наодинці. От, і по цій карті бажано помедитувати, да, тобто знайти все ж таки в собі спокій. Якщо, дивіться, ну, іноді люди просто сприймають медитацію, що обов'язково треба лягти і лежати. Ні. Її навіть сидячи можна робити, розумієте? Медитація – це не обов'язково 2-3 години. Ви можете медитувати 10 хвилин, да, скільки ви можете. Ну, у вас є на роботі, наприклад, ви, ну, якийсь обід там, да, якась година там є у вас, ви можете частину приділяти медитації, щоб наповнюватися, або приходити, наприклад, на роботу там на 10 хвилин раніше, ну, якщо у вас є така можливість, звісно, да, там, можливо, там, ну, діти, все таке. От, ну, в будь-якому випадку, да, і 5 хвилин, дивіться, якісної медитації 5 хвилин вас можуть, ну, реально, реально на декілька рівнів енергетично підвищити, розумієте? От, головне просто, ну, вміти це, знати, да, як це робиться. Хто не знає, запрошую, до речі, на безкоштовний захід, будемо медитувати, і будуть недовгі медитації, тож, можливо, для вас потім зможете для себе то використовувати, да, як нові знання якісь, котрі вам будуть допомагати наповнюватися. Добре, дивіться, гроші, рицар мечів, гроші, пентаклі, <laughs> ваші якісь ресурси, да, і гроші. От, ну і рицар мечів в нас в прямій позиції. Ну, знаєте, от по-перше, тут, от якщо до вас тут прискаче, да, якась молода особа, начебто він буде і бізнесменом. От, чесно кажучи, от краще вам не вкладатися, да, тому що тут про людину може карта казати, котрий бізнесмен, да, але він постійно робить помилки. А що означає помилки? Да? Помилки – це коли ви можете щось втрачати. От, це по-перше, дивіться, тут ще може бути навіть якась відкрита ворожнеча стосовно грошей, якесь протистояння, да? Ну, карта все ж таки описує віроломну людину, котра будь-якими шляхами прагне влади, да, от, ну, хоче розчавити усіх на своєму шляху. Людина, в принципі, лідер і може за собою маси навіть вести, да? І від того буде більш небезпечною. Дивіться, якщо ви в гарячих точках десь, якщо ви в гарячих точках, да, то знову таки попереджаю вас, будьте обережні зі своїми ресурсами, тому що тут, ну, така карта може казати, ну, орду, котра може, ну, вплинути на ваші втрати, розумієте? От, це одне, да? З іншого боку, можливо, у вас будуть такі енергії, да, що я зараз всіх розчавлю, я зараз проб'юся, я зараз цей там потолок свій фінансовий проб'ю. Це добре, окей, але людина тут, вона скаче, наче по повітрю, розумієте? А гроші Треба раціонально з ними поводитися, треба розуміти, куди я скачу, скільки я взяв, що я вкладаю, скільки я отримаю, розумієте? Тож тут, будь ласочка, треба все ж таки, ну, без імпульсивності. Звісно, у вас може бути ворожнеча, да, якщо у вас там зради в родині все ж таки відіграються, то може бути така, знаєте, навіть розруха, да, коли люди будуть ділити все. Але знову таки, стосовно грошей, будь ласочка, в цей день будьте дуже обережними, тому що ця карта іноді каже навіть про фізичну смерть, а ми роздивляємось, ну, грошову вашу сферу, да? От, це ж не обов'язково відіграється як ваша фізична смерть, хто дивиться, але це може казати про ваші великі втрати в сфері грошей. Розумієте, да, що можна просто все бамсі втратити. От, тому що, ну, оновлення це трошечки про інше, да? І це трошечки по-іншому. Тут все ж таки не про оновлення, не про ту карту, яка є смерть, да, і там просто трансформації. Тут просто можна все втратити. Ну і тепер імператриця, духовний розвиток ваш через що? Через знаходження гармонії в собі, да? Попри все, но, залишатися все ж таки, знаєте, в енергіях щастя. Я розумію, що то, ну, іноді дуже важко буває, але, бачите, це саме вам і допоможе. Тут хтось може вам надати якусь допомогу, або вам, якщо треба буде надати, надавайте, тому що тоді, бачите, і вам хтось допоможе, розумієте? От, тут карта каже про потужну вашу інтуїцію, тож прислухайтеся її, тут може бути загострення інстинктів, розумієте? От, але дивіться, здебільшого ця карта каже все ж таки про задоволення, про гарне здоров'я, да? Це означає, що навіть якщо було щось, то буде одужання благосним. От, про щастя каже карта, тож ви можете це все вирішити, самотужки навіть, да, розібратися з усіма цими, ну, людьми або ситуаціями. От, ну, карта каже, що про сексуальне задоволення, да, про творчість, про навіть моральні блага, про довіру до себе. Для когось буде народження дітей. Ну і в принципі тут можливо за цією картою прийняття швидких рішень інтуїтивно. Да? Але знову таки, дивіться, не бажано стосовно грошей в цей день все ж таки. Тому що гроші і інтуїція, ну, знаєте, якщо вона у вас не на 100% розвинута, да? Якщо ви не завжди розумієте і не довіряєте собі на 100%, ну, то так само, любі друзі, то краще будьте просто обережними, да? От, ну і дивіться, по цій карті у вас може відбутися звільнення від тиранії та помсти. Тож ви зможете обійти якось, пролавірувати, да, можливо, навіть отак, як лідер якийсь, да, просто перескочити через якісь ситуації, ну я вам принаймні цього бажаю.
От, любі друзі, тож знаєте, да, що є якісь люди, котрі вас готові підтримати, так само допомогти вам вийти гідно з якихось ситуацій. Ну і дивіться, на що тут звернути увагу, да? Як порада, туз пентаклів. Туз пентаклів каже про те, що у вас можливий успіх в фінансовій сфері, можлива вдача в якійсь новій навіть справі. Знову таки, тут і щастя, і тріумф. Може бути влада і слава може бути, да? Може бути новий вигідний якийсь альянс, да? У вас є з ким створювати. От, ну і в принципі про фінансовий добробут. Тож, можливо, вам все ж таки тут треба, знаєте, кудись ринутися. Але, любі друзі, якщо ви до того вивчали якусь сферу, розумієте, ну от просто за одну секунду вирішити, щось там побачили, якусь інформацію, да, і отак скакати кудись з грошима зі всіма, ну то все одно не бажано. Будьте адекватними просто, да? От. Ну і дивіться тепер, яка енергія вам в цей день допоможе, що вам буде допомагати проходити якнайкраще ваші ці випробовування всі, да? От, ця карта точно є в трактуваннях в моїх маленьких відео, можете там пошукати, якщо до вас нічого зараз не виходить. От, а взагалі, ну, просто запитайте карту, да, що мені допоможе в цей день, і просто прислухайтеся до інтуїції. Бачите, у вас тут, ну, ми зробимо, ми розвинемо все одно вашу інтуїцію, да? От, і карти вам про це так само кажуть, що розвивай інтуїцію, буде тобі щастя. От. Ну, а тепер послання від Гестії, дивіться. Те, що лежить за нами, і те, що лежить перед нами, це дрібниці в порівнянні з тим, що лежить всередині нас. Да? А всередині нас, бачите, і допомога, і інтуїція, і вирішення будь-яких питань. Тобто всі ці питання ви на своїй енергії тільки можете вирішити. У вас потужніші прямі позиції, три карти. Туз пентаклів – це теж потужна карта. О, тож, будь ласочка, ви можете все вирішити, якщо будете, звісно, застосовувати свої лідерські якості, да? Але не задля того, щоб когось ранити, побити і вбити, а задля того, щоб налагодити своє життя. І буде вам щастя, любі друзі. До побачення, з повагою, Софія.